Ось що я отримав як відповідь років п'ятнадцять назад. От, я це почув від людини, яку звуть Чіп Джад. От, він сам консультант, досить відомий в Америці, і він сказав такі слова. От, ось чим відрізняється психологія християнська від нехристиянської. Тому від цього я відштовхувався, рекомендувати чи не рекомендувати психолога. Хто такий християнський, хто такий нехристиянський психолог. Увага! От, нехристиянський психолог, і він розказував про себе, каже, я, він свою історію розказав, як я прийшов до цього. Каже, я приходив, і мені потрібно було прийняти пев-, певні класи, начитки, для того, щоб здати на черговий level відповідності в Америці, от, щоб я міг консультувати. Він християнський психолог. І каже, я уважно дивився за цими людьми, в основному жінки сидять, каже, на цих всіх от уроках начитки, тренінгах.
Тренінгах.